Майже вісімсот тисяч українців, які втратили помешкання через війну, потребують нової домівки. Такі цифри нещодавно оприлюднила віце-прем'єр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Для частини потерпілих нині зводять модульні містечка. Хтось намагається відновити свою оселю самотужки. Багатьом допомагають волонтери. Як спільними зусиллями відбудовують помешкання на Чернігівщині? Далі у нашому сюжеті.
Успокойся, иди сюда.
Ой, Господи.
Це жителі села Новоселівка на Чернігівщині. До повномасштабної війни тут жило близько тисячі люду. Після того, як в області побували російські війська, Новоселівку не впізнати. Усі будинки пошкоджено, дороги понівечені снарядами. Село пережило килимові бомбардування.
Все это так больно и ужасно. Ой, пожалуйста, мы так не хотим войны, мы просто не хотим войны, мы хотим мирно жить.
Пані Жанна показує руїни свого будинку. Її садибу двічі у березні обстріляли окупанти.
Первое попадание было авиабомбы, вот яма, ну мы уже немножко ее засыпали. Еще и, и, пер- и волной просто выбила первую стену. А уже через пару дней, двадцать восьмого числа, уже просто попадание с возгоранием в дом, и дом полностью разбомбило. От этой новости я просто упала в обморок, мне так стало плохо, сразу в жар меня бросило. Я поняла, что ну все, я его столько долго строила, так тяжело строила, теперь моей семье негде жить.
Відбудувати будинки на Чернігівщині допомагають волонтери з об'єднання добровольців «Бо можемо». Тут багато людей, які і самі втратили домівки, є ті, хто тікав від війни зі Сходу. В першу чергу розбирають завали. Усе, що можна повторно використати, піде у діло.
В даний момент ми робимо, розбираємо е, завали будинку. Для чого? Перше, для того, щоб відділити матеріали, які можуть бути повторно використані, від сміття. Раз. Друге, для того, щоб розчистити площадку під е, тяжку техніку, яка зніме тут плити вже. Тобто, і третє, е, що ми робимо? Ми допомагаємо людям відчути надію на те, що їх не забули.
Керівник волонтерської організації Андрій каже, в їхній команді майже немає професійних будівельників. Почали працювати наприкінці квітня, і до них постійно приєднуються нові люди. Волонтерка Вікторія з Чернігова, який і сам ще нещодавно прицільно обстрілювали російські війська. У Новоселівку, розташовану за дев'ять кілометрів від її міста, приїхала, щоб допомогти. Каже, інакше просто не могла.
Долучилась, тому що маю в житті таке правило, <clears throat> що якщо допоможу я, то колись у біді допоможе хтось і мені. На, на щастя, мій будинок не, не розрушений, тому Я маю змогу допомагати іншим.
За час бойових дій на Чернігівщині зруйновано близько семи тисяч об'єктів. Левова частка – житло. Тож нині громада намагається зробити все, щоб до зими людям було де жити. Так, неподалік села Новоселівка для потерпілих зводять модульне містечко. Житимуть там переважно ті, кому більше нікуди подітися. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.